Як гадаєш, двадцять п'ять років сьогодні мобілізаційний вік – це ок?
Е, ну, я б не хотів би, щоб вісімнадцятирічних хлопців мобілізували. Е, я вважаю, що це, ну, це максимум, це двадцять п'ять. Ну, опускати нема куди.
Якраз свідомі вже люди, які трошки,
Ну, дивіться, ті, хто хочуть, молоді, вони так прийдуть. А, ну, це ті люди, які ще нічого не бачили. В нас ще е, хватає людей за двадцять п'ять років, за тридцять років, їх хватає. Чого їх не, навіщо дітей трогати? Ну, я вважаю, ну, якщо вже ми спустимося до тої вікової категорії, то це значить вже все, вже все потрачено. Ну, просто я знаю, що у нас вистачає людей, старших за двадцять п'ять, за тридцять, за тридцять п'ять. Просто я не знаю, чи їх не бачать. Здорові лби, фізи-, фізично розвинуті. Ну, це моя думка.
на твою думку, та мобілізаційна кампанія, яка сьогодні є, вона не є однією з тих причин, що люди тікають від армії, бояться армії. Третя штурмова, вона свого часу рекрутинг зробила досить потужний, той, на який сьогодні багато хто рівняється і каже, ну, дуже круто, якби скрізь було отак.
Люди не йдуть, бояться і тікають по одній простій причині. О, від незнання і неволодіння е, повною інформацією. Вони е, за війну знають о, ві-, о відео і о розповідях від знайомих. А ці розповіді не завжди е, можуть надихати, як то говориться. От я з деякими цивільними спілкувався, от вони мені наводили якісь такі дивні приклади, е, і вони і завжди казали, якщо призвуть, я піду. О, ну, якщо піду, то це я по лю-, в будь-якому випадку довго не протягну. Я завжди говорив, ну дивіться, е, це як мені дуже часто казали, тобі пощастило, що ти пішов в третю штурмову бригаду. Дивіться, е, я не тягнув. Е, я, це третя штурмова бригада, це був мій осознаний вибір. Хто вам заважає зробити свій осознаний вибір? Підготуватись, почитати, поспілкуватися, вибрати для себе той підрозділ, в якому ти хочеш проходити військову службу. Навіщо, навіщо чекати от іменно от того вже кінця, коли тебе пакують, везуть в Т Ц К і оформляють в ту бригаду, в якій недостатньо людей. А чого недостатньо людей? Бо в них або багато СЗЧшників, або великі втрати. Ну, відповідно, хорошої служби там не буде. А щоб цього уникнути, потрібно, ну, підготуватися. Треба вирішити і, ну, все рівно я вважаю, що рано чи пізно це повинно всіх е, зачепити. І якщо в тебе є час, підготуйся, вибери, вступи. Ну, зацікався, да.
Зацікався хоча б.
Тому що жити тільки розповідями знайомих і тим, що пишуть на якихось пабліках, ну, я вважаю, що це Глупо.
Хочу повернутися до історії бойових і, власне, до твого шляху, який, ти сказав, почався ще у вісімнадцять. За цей період, якщо говорити вже про час повномасштабної війни, найдовше у зоні бойових дій ти перебував безперервно скільки часу? Без...
Безперервно це ви маєте на увазі, на, дивіться, на позиціях сидів чи в беркі просто знаходився?
На бойових? На позиціях. Берці ти можеш бути і тут, зараз, де ми з тобою знаходимося, на позиції.
Ну да, ну на позиціях, ну, то може в районі тижня десь. Ну не було такого, щоб я там, щоб там, ну не було ні, щоб нас хтось там місяцями сидів. Нас завжди розписували так, щоб люди могли відпочивати. Що буде за боєць, який сидить два тижні на одній позиції, не може не помитися, не відпочити.
Яка ефективність буде?
Ну, в нього нульова буде, в нього нульова буде мотивація. І в нас завжди були розписані зміни так, щоб люди мали час на відпочинок, на, на їжу, на нормальний сон. Ну, були випадки, коли це було дуже складно зробити, ну, це були, це було дуже рідко. І це було на дуже невеликий період часу.